Житомирський учнівський кінофестиваль «ЖУК» розширює кордони. Після вдалого старту організатори вирішили, що у цьому навчальному році долучать до участі більшу кількість школярів з усієї області.
Вирішили в цьому році знову ж таки за підтримки Сергія Сухомлина провести цей фестиваль і зробити його не просто місцевим, але зробити його уже регіональним. В цьому році в нас тема фестивалю «Я переможець». Ми хочемо показати цією темою те, що кожен з нас має бути переможцем. Тобто незалежно, де ти знаходишся, хто ти є, які твої таланти, ти маєш перемагати в першу чергу над собою, перемагати свій характер, перемагати свою лінь і також перемагати в своїх талантах, реалізовувати ті дари, які в тебе є.
Все, наверное, видели, с какими эмоциями дети проходили по этой красной дорожке, с какими эмоциями дети смотрели свои шедевры, которые они создали на большом экране, и с каким удовлетворением они получали призы как награда за свою работу. Мы говорили тогда, что есть мечты все-таки, есть планы сделать это всеукраинским фестивалем, потому что там подобных фестивалей нет на данный момент в Украине. Но первая задача, мы проведем общеобластной фестиваль, уже осенью он стартует, весной будут подведены итоги. В четырех городах, вы, наверное, уже говорили, да, в четырех городах пройдут фактически показы этих фильмов. И надеемся, что область с такой же активностью подключится к этому фестивалю, как и город Житомир.
Відтепер кінофестиваль базуватиметься не лише у Житомирі, але й у Бердичеві, Коростені і Новограді-Волинському. Організатори очікують, що у цьогорічному кінофестивалі візьмуть участь майже 1500 школярів.
Багато з нас, хто мріяв знімати своє власне кіно, відчути себе актором або актрисою та зіграти якусь важливу роль в фільмі або написати сценарій, показати свою ідею. Це чудова можливість для тих дітей, які ще не встигли себе проявити в сфері кіно, і я вважаю, що це найкращий шанс і його не потрібно впускати.
Це досить гарний початок, а особливо дитячі кінофестивалі, яких, мені здається, зараз загалом мало в Україні, і дитячого кіно мало, тому що ми знаємо, що тільки от за 20 років незалежності був знятий перший фільм дитячий, це «Іван Сила». І в цьому ракурсі такі от фестивалі, як «Жук», да, фестиваль учнівського кіно, є досить актуальними. От, і я, ну, вважаю, що за ним, відповідно, є певне файне майбутнє.
Вже незабаром організатори фестивалю проведуть презентації у школах. До кінця року усі охочі зможуть відвідати майстер-класи. На створення фільмів у школярів буде майже 4 місяці, і вже у травні на фінальну церемонію нагородження запросять авторів найкращих фільмів.